І нехай вечір буде добрий. Друзі зараз дуже запитують мене, активно запитують про мої враження про іронічну комедію на дві дії, яку мені вчора пощастило відвідати, яку відіграли дві актриси, лише дві: Ада Роговцева і Світлана Орліченко. Це не була прем'єра, ця іронічна комедія вже багато разів вже її показували, люди бачили, але я б сходила ще раз і можу рекомендувати. Рекомендувати для тих, хто. Я не буду переказувати суть, щоб вам зберегти інтригу, але сенси там різні. Сенси там жінка старшого, дорослого віку і жінка 40. Якраз той наш такий період, дівчата, да? 40, мені 40 років. Ой, де мої 40 років? Значить, ну, той період, коли жінка себе усвідомлює так добре, добре самоусвідомлює. Ну, я принаймні себе з 37 років вже дуже добре самоусвідомлюю і розумію, навіщо я, де я, хто я, і що я роблю, і для чого я то все роблю. А ось у мене друзі приїздили не так давно в гості і кажуть: "Та ми навчаємося в усіх школах всеможливих, MBA, КМБА, там різні, там ще різні рівні". І кажуть, що <laughs> шукаємо себе, досягли певних рівнів у своєму житті. І вже далеко за 40, як то кажуть, але вже навіть і 50 плюс, але досі шукають себе. І мені так трохи це так дивно, бо, ну, дивно не те, що навчаються, бо я навчаюся, а дивно те, що знайти себе не можете. Ну, не можете, значить, звертайтеся, знайдемося. Знайдемо вас, якщо вам треба. Способів є для цього чимало. Я не про те. Я про вчорашню комедію. Значить, жінка дорослого віку і жінка 40-річна, вони зустрічаються і проживають маленьке життя. Таке, воно звучить там, як нібито 3 дні, там буде одна фраза. Але у нас таке враження, що там майже все життя, таке довге життя, і ліс, і пригоди, і досвід минулих життів, і спілкування, і розмови. Я не могла відірвати очей, чесно. Я постійно була в напрузі, я чекала, що зараз скаже героїня, хоч одна, хоч інша. Вони постійно були в діалозі. Зміна декорацій була така якась легка, ненав'язлива, але вона весь час була. І таке мультимедіа застосована, і трішки переодягалися актриси. От, пані Світлана більше. Якось і що там? Там обігрували валізи, і валізи такі багатосмислові, багатосенсові. І валізи ті, які, знаєте, важко нести, але шкода кинути. І, як правило, там купа всього непотрібного, і це ж багато таке, ну, багатозначні поняття. Ну і про жіноче, про житейське, про побутове, про щасливе.
Бо і комедія ця присвячена «Може, це щастя». Ось, і про мандри, і в кінці героїні їдуть в мандри. І про все, і про жіночі лукавство, і хитрощі, і вдачу, і характери, і способи самопроявитися. І ви знаєте, я вже в тому рівні світосприйняття, що для мене ця комедія зрозуміла. Я вже розумію, про що говорять героїні, я вже розумію ці закиди наперед, проекції. Ну, або мені так здається, але я отримала колосальне задоволення від того, що мені здалося, що я зрозуміла. Плюс, звичайно, що я надзвичайно близько побачила вперше улюблену мною акторку. Я чую з нею інтерв'ю, я слідкую за її кар'єрою. Я люблю слідкувати за багатьма людьми і її епохи, і молодших епох. Я дивлюся інтерв'ю часто. До речі, зараз рекомендувала б вам інтерв'ю Жадана, там три таких есе таке з трьох частин із Ліною Костенко. Якщо вам цікаво, будь ласка. Ось, хоча люблю прочитати, ну, як от треба якусь роботу робити, то я можу ще вмикати і ще й слухаю. Ось таке. То я отримала задоволення, я немарно витратила час, бо багато часу в мене йде на дорогу, щоб дістатися столиці, але ця робота тут вдома, її безкінечно, її скільки тієї роботи, її робиш, робиш, всю не переробиш, хоча я й намагаюся, колись перероблю. Ось. Тому що скажу? Цікавтеся, якщо хочете, але я нікому нічого не рекомендую, ви ж не просите, тому я не рекомендую. До речі, ця квінтесенція теж звучить, що не поспішай допомагати людям, бо вони ще згодяться. І, як правило, згодяться, і воно тобі треба. Ну, там в таких правильних смислах я, можливо, дещо не так переказала, але, ну, чи будуть вони вдячні, і чи то треба туди втручатися, коли треба не втручатися. Ну, тут, там, знаєте, філософії мало, але вона є, і вона якась така зрозуміла. Ну, а філософію я люблю. Дуже люблю. Ось. Ну, а особливо спілкуватися з сучасними філософами. І от зараз закінчу несподівано. Андрій Вікторович Рудь, великий вам привіт і вітання. Ви сучасний філософ, на мою думку. А хто хоче познайомитися з Андрієм Вікторовичем Рудь, будь ласка, 9 серпня він обіцяє філософствувати разом з нами.